Ваня, опусти голову нижче. Згрупуйся, коли.
Сідаємо, тримаємо ножки. Сіли всі, випрямили ножки, тримаємо.
Владик з ударом підходить. Да, да. За ногу, Ваня, за ногу і з ударом назад. Виходиш з ударом. Частіше, частіше переднє, да. Ноги, ноги працюють. Не стоять, рухайся у відповідь. Хорошо, розвернув. І тут, і тут відразу, чого ти? Ваня, відразу працювати. Все своє, своє. Ну, не приймай, рухайся. Хорошо, назад відразу з ударом рівняйся. Натяжку зловить, на уклон. По прямій не йдеш, Ваня. По прямій не йдеш назад.
Встаємо.
Все своє, своє давай. Більше ударів. Передня ручка, Вань, здвоєний.
Чотири раунди залишилось у вас і одягаємо.
Хорошо, з ударом назад, Ваня. Не стоять. В сторону.
Прямий, правий, прямий. Лівий збоку, правий збоку.
По черзі, ребят, раз зліва, раз справа починайте. Давай.
На бік. Другий номер. Уклон, уклон.
Раз зліва відпригнув, раз справа.
І раз, раз в ту сторону закрутив.
Давай тут вблизі теж працювати, Ваня.
Правий прямий, лівий.
В ближньому бою працювати, Ваня.
І побіг.
Ручки, ручки на місце. Тут а руки, куди головою лізеш? Хорошо. Ось так з ударом назад. Не кидайся. Куди полетів, блядь? Ноги працюють, Вань. Перекривайся тут і перехоплюй. Зберися, зберись, не лети. Не лети на нього. Подьоргай ногами, не лети. п'ятнадцять секунд залишилось. Бити. Хорошо, ручки вище, концовка.
Вань, в сторону, раз, два, три, в сторону закручуй. Крути, крути тут. Отталкивай.
Стоп.